Слухайте, люди добрі, що каже вам вітер часу. Дні великої бурі ще не скінчилися, та сонце вже торкається горизонту. Кожен, хто нині сумнівається, хай збереже ці слова у своєму серці, бо прийде день, коли він згадає їх і скаже: «Так і сталося». Україна ще здригнеться, ще почуватиметься, ніби на краю безодні. Буде зрада, та буде й вірність, буде відчай, та буде й надія. Бо найбільші випробування приходять перед світанком. Але ось що скажу вам: ворог ослабне, а союзники посиляться. Світ побачить, що правда на нашому боці, і більше не буде вагатися, бо хижак, що нас атакує, почне розкладатися зсередини. Це буде падіння не миттєве, але не уникне. І ті, хто нині бояться, зрозуміють: страх їхній був марним. Буде рік, коли лідер впаде. Не вогонь його знищить, не меч, не стріла, сам він стане причиною свого кінця. Бо світло, що прийде після нього, зітре навіть його ім'я. Його прихвостні кинуться до золота та знайдуть тільки пил. Захочуть укритися у своїх фортецях, та двері будуть зачинені. Бо навіть ті, хто колись служив йому, зрозуміють: іти за ним означає загинути. Україна ж вистоїть. Ох, як важко їй буде, як сильно вона втомиться. Але знайте, сили її невичерпні, бо стоїть вона не лише на землі, а й на правді. І правда ця буде її мечем. Далеко не всі побачать перемогу очима, але відчують її серцем. І після бурі настане час відродження. А тепер слухайте уважно, бо скажу вам про прийдешнє. Після великого лиха настане рік оновлення. Земля, що була спустошена, зазеленіє. Руїни піднімуться у величні міста. Люди, що були розкидані по світу, повернуться додому, і оселі їхні будуть наповнені радістю. І буде серед них новий лідер, не той, що силою тримає, а той, що серцем веде. Його не обиратимуть страхом, не купуватимуть сріблом, його покличе сам народ, бо впізнає у ньому свого. До 2030 року Україна стане землею, куди захочуть приїхати ті, хто колись тікав. Сусіди наші будуть дивитися з подивом і заздрістю. Як це так, що вони вистояли? Як це так, що після бурі вони лише зміцніли? І відповідь буде проста: бо не втратили віри, бо не дали погаснути вогню у серцях. З'являтимуться нові союзи, і ті, що нині здаються далекими, стануть братами. Ті ж, хто вважав себе владикою над світом, втратять і свою силу, і свою честь. І світ навчиться, хай і через страждання, що правда не знищена, а воля сильніша за кайдани. Запам'ятайте ці слова, не сумнівайтеся і не втрачайте віри, бо найбільша темрява буває перед світанком. Але сонце завжди сходить. Старець Авель замовк, і в той момент вітер піднявся, ніби повторюючи його слова.
Люди слухали, серця їхні сповнювалися надією, і кожен знав: пророцтво живе, і його день ще прийде. Старець Авель знову підняв голову, і його очі, сповнені вікової мудрості, дивилися крізь час. Та слухайте ж далі, бо не все ще сказано. Багато хто сумніватиметься, багато хто скаже: «Та як же так? Ми ж бачимо руйнування, ми ж чуємо вибухи». Навіть із попелу виростають найміцніші дерева. І не буде іншої такої країни, що так швидко підніметься з колін і стане на повний зріст. Ворог, що нині топче нашу землю, зрозуміє свою помилку, але вже буде пізно. Його руки ослабнуть, його ноги затремтять, і його власний народ повстане проти нього, бо не можна будувати імперію на крові. Кров завжди повертається до того, хто її пролив. І ось тоді станеться те, чого всі чекали, та мало хто вірив. Імперія розпадеться не від одного удару, не від однієї битви, а від власної гнилі, що точила її зсередини багато років. Почнеться велике потрясіння. Народи, що були поневолені, стануть вільними, і кожен, хто колись мовчав, заговорить, і кожен, хто колись терпів, підніметься. І вже не буде єдиної влади, що страхом тримала всіх у своїх лещатах. А що буде натомість? Безлад, хаос, але й шанс на справжню свободу. І в цей час Україна стане світлом для всіх, бо вона вже пройшла цю дорогу і знає, що таке боротися за себе. Ті, що нині наші вороги, прийдуть із покаянням, не всі, але багато. І ті, хто колись сміявся з наших сліз, будуть просити притулку. Та ось що скажу вам. Не всі заслуговують на прощення, та й не всі його отримають, бо кожен відповідатиме за свої дії перед людьми і перед вічністю. А що буде з Україною далі? Вже до 2027 року зміниться її обличчя. Ті, хто думав, що війна зруйнувала її, побачать: руїни стали фундаментом для нового. Дороги, міста, підприємства – усе буде відбудоване. І не так, як було, а краще. Бо більше не буде корупції, що висмоктувала сили, не буде рабської звички чекати від інших. Народ сам візьме у свої руки своє майбутнє, і тоді прийдуть ті, хто боявся повертатися, і тоді заговорять ті, хто мовчав. І Україна стане країною мрії не лише для своїх, а й для інших. І прийде 2030 рік, і зберуться люди на великій площі, і дивитимуться в небо, і говоритимуть: «Ми вистояли». І це буде не кінець, а лише початок нового шляху, шляху сильної, могутньої, непереможної держави, яка більше ніколи не впаде перед тиранією. Старець Авель замовк.
Довго стояла тиша, а потім люди почали переглядатися між собою. В їхніх очах більше не було страху, лише віра, бо якщо є слово, що сказане серцем, то воно стає реальністю. Старець Авель провів рукою по бороді. Його очі ніби бачили крізь простір і час, і він заговорив знову. Та знайте, що шлях до цього буде нелегкий. Буде ще багато випробувань, буде ще багато зради, буде ще чимало ночей, коли здаватиметься, що світанок ніколи не настане. Але саме в цей час проявиться справжня сила українського народу, бо не мечем одним будується держава, а вірою, розумом і єдністю. І стануть приходити до України народи з інших земель. Одні – навчитися, інші – попросити захисту, а ще інші – щоб віддати борг за ті часи, коли Україна була самотня. І ті, хто колись сміявся, говоритимуть: як же так сталося, що ми не бачили цього раніше? А все тому, що серце, засліплене злом, не здатне побачити правди. І ось до 2030 року зміниться не лише Україна, але й увесь світ. Бо велике потрясіння прийде на імперію, що нині приносить війну, і розпадеться вона, і поділяться її землі. І ті, хто ще нещодавно були вірними слугами зла, кинуться шукати порятунку, але вже не буде куди тікати, бо світ більше не прийматиме тих, хто творив жахіття. А Україна у цей час буде відбудована і стане такою, якою її ще ніхто не бачив. Бо прийде нове покоління, не тих, що пам'ятають рабство, а тих, що народилися у боротьбі. Вони не схилятимуть голів, вони не слухатимуть брехливих голосів, вони не будуть чекати милості, вони будуть творити своє майбутнє власними руками. І коли настане 2030 рік, світ здригнеться від усвідомлення. Ось вона країна, що змогла, ось вона сила, що не скорилася, ось вона, Україна, вільна, могутня, велична. Старець знову замовк, а потім, подивившись на людей, усміхнувся. А тепер ідіть, несіть ці слова далі, бо те, що сказано, має здійснитися.